Україна вперше відправляє соняшникову олію до країн Африки в межах гуманітарної продовольчої ініціативи Grain from Ukraine. Про це на своєму сайті повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства. Майже дві з половиною тисячі тонн призначені для Демократичної Республіки Конго, Мозамбіка, Джибуті, Мавританії та Палестини. Відправка гуманітарного вантажу здійснюється Міністерством аграрної політики та продовольства України спільно із Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Більше про це говоритимемо далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією заступник міністра аграрної політики та продовольства України Маркіян Дмитрасевич. Пане Маркіяне, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, радий вітати.
Пане Маркіяне, розкажіть, як змінилися обсяги виробництва української олії та її експорту упродовж останнього року?
Зараз ми надолужуємо виробництво олії, оскільки з, в минулі роки, двадцять другому двадцять третьому, в зв'язку з складною логістикою, ми експортували саме багато самого соняшнику, насіння соняшника, менше переробляли всередині України. Зараз надолужуємо ці, ці об'єми і активно виходимо на свої традиційні ринки. Це, до речі, також і підтверджує нещодавна відправка олії, яку ви вже згадували в себе в новинах.
Наскільки країни Африки, Південної Азії зараз залежні від української олії і як Україні вдається попри війну підтримувати і ці країни?
Ми до повномасштабного вторгнення ми постачали близько п'ятдесят відсотків соняшникової олії на всі світові ринки. Азія, там, Індія також сильно залежала від соняшникової олії саме з України. На жаль, ситуація з блокуванням наших портів трошки змінила цю тенденцію, оскільки соняшникова олія почала заміщуватися іншими видами олії, наприклад, пальмовою олією. Ну, але, як я вже казав, з відновленням нашої логістики ми повертаємо свої позиції на світових ринках. Стосовно країн Африки, яких ми вже традиційно протягом двох років підтримуємо в рамках ініціативи Grain from Ukraine, то дуже радий повідомити, що ми вже, хоча незважаючи на назву саме Grain from Ukraine, зерно з України, ми вже розширюємо види продукції, якою допомагаємо нужденним країнам в Азії та Афри-, Африці. Це не лише розширення на соняшникову олію, а також на кукурудзу, також на горох. Тому це, ця тенденція дуже хороша. Це те, про що на другому саміті Grain from Ukraine заявляв президент України Володимир Зеленський в кінці минулого року. І е, ми, знову ж таки, свої функції як гаранта продовольчої безпеки в світі, свої зобов'язання перед світом виконуємо, що також немало важливо в, в контексті якраз формули миру і майбутнього саміту миру, оскільки, як відомо, другий пункт формулі миру – це саме забезпечення продовольчої безпеки.
Пане Маркіяне, а якщо говорити про обсяги врожаю соняшника, і, власне, ви вже згадали і про кукурудзу, і про горох, скажіть, чи впливають на це така нестабільна погода, яка панує в Україні, і чи впливає на це також заміновані поля, які...
Вибачте, я вас, я вас чомусь не чую.
Зараз чуєте мене?
Зараз чую вас, так.
Пане Маркіяне, повторюю ще раз запитання. Про обсяги врожаю хочу поговорити. Ви вже сказали і про горох, і про кукурудзу, і про соняшник, власне. Чи впливає на врожай погода, яка зараз панує в Україні, вона така доволі нестабільна, і як також на це впливає замінованість полів, які ми маємо в Україні?
Зрозуміло, з, повномаш... з початку повномасштабного вторгнення близько вісімнадцять відсотків оброблюваних земель з тих чи інших причин, зі зрозумілих причин, це замінування, це постійні атаки, інше забруднення вибуховими речовинами, тимчасова окупація, вони якби вибули з, з можливості їх обробляти. Очевидно, це впливає на врожай. Якщо у двадцять першому році ми мали рекордний врожай в сто вісім мільйонів тонн, то ми, минулого року ми мали дуже хороший врожай з рекордною врожайністю на гектар, близько вісімдесят мільйонів тонн. На жаль, цього року тенденції погодні вказують на те, що врожай буде менший, ніж минулого року. Але тут треба розуміти, що минулорічні погодні умови дійсно були дуже сприятливі. Тобто цього року буде менше, але не критично менше, і ми точно задовольняємо внутрішню потребу українську і точно будемо виконувати свої зобов'язання з експорту на світові ринки продовольства.
Пане Маркіяне, у нас буквально хвилинка ще на розмову і одне запитання до вас. Я пам'ятаю, що рік тому ми у цій студії обговорювали ідею будівництва олійного трубопроводу до Польщі, яку розглядали в Міністерстві аграрної політики. Чи актуальна ця ідея зараз? Що з нею?
Ми вели переговори з, з польською стороною, неодноразово піднімали це питання, але відповідь проміжна була така, що, на жаль, процедури, в тому числі екологічні, оскільки це саме треба проводити трубопровід, та юридичні в Польщі, як членів Євросоюзу, не дозволяють зробити це швидко.
Відповідно, за цей час відновилися наші експортні можливості з наших морських портів. І тобто зараз цей проект не реалізовується.
Зрозуміло. Дякуємо за пояснення, пане Маркіяне. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це був Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України.